Кожна перемога робить тебе іншим і програмує на результат. Ти більше не хочеш розлучатися з цим відчуттям. Правда завжди одна, навіть тоді, коли зазвичай потрібно змовчати. Страх допомагає вижити, а паніка може вбити. Важко бути ідеальним, ще важче віднайти спокій серед темряви власних протиріч, котрі рвуться назовні. Хоч як далеко ти зайдеш, рано чи пізно доведеться повертатися. Життя триває, і рух уперед – його основний сенс. Ось такі цитати у новому романі української поетеси Анастасії Нікуліної. Роман про підлітків, але не лише для підлітків. Це жива, динамічна книга про шістьох молодих людей, яких об'єднала пристрасть до паркуру. Акуратна, ненав'язлива точність в описах усього, що стосується мистецтва подолання перешкод. Трюки, локації, сленг і найважливіше – психологія трейсерів прописані настільки смачно та соковито, що мені довелось перериватись від читання, щоб подивитися ролики про паркур на Ютубі. Тож скажу, що не надто здивувалась, коли у післямові дізналась, що авторка Анастасія Нікуліна сама колись була трейсеркою, а її спогади та досвід лягли в основу роману. Бо це непросто, майже неможливо, аж так глибоко занурити читача до цього у невідому реальність, не відчувши її на власній шкірі. Львівська спека плавить асфальт. Хлопці щодня кидають виклик міським висоткам і самим собі. Паркур – це стиль життя, челендж, постійно робити неможливе. Загадкова незнайомка Таша, новий друг чи нове випробування для всіх. Чи зможуть вони протистояти небезпеці, подолати власні страхи? Без команди їм буде дуже важко, адже разом вони завжди сильніші, разом вони зграя. Паркур, жага до свободи і відчуття ритму чи заняття, яке не пробачає жодної помилки у виконанні.